Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 11 лютого 2025 року. Сьогодні на Головпоштамті буде проходити спецпогашення спеціальним поштовим штемпелем 15-та окрема артилерійська бригада військової розвідки, яка носить почесне звання «Чорний ліс». Також Укрпошта сьогодні підготувала марку за проектом «Власна марка», яка буде розповсюджуватися через абонементи у вигляді поштових наборів. Це маркований аркуш, конверт зі спецпогашенням. Кількість таких маркованих аркушів та конвертів у наборі обмежена. Це 1340. Якщо вони там не будуть розпродані, потім вони будуть продаватись через поштовий маркет. Також окремо ще Укрпошта підготувала великий маркований аркуш, конверт формату DL. І сьогодні на цьому конверті, а також ще на іншому конверті, це сухопутні війська. Також можна буде сьогодні застосовувати, як нам показує це Укрпошта, для того, щоб зробити сьогодні це спецпогашення. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь. Я знаю, що сьогодні будуть деякі урочистості на Головпоштамті, які я маю вам висвітлити. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і залишайтесь зі мною. Отже, друзі, на цьому спецпогашення для мене на Головпоштамті завершується. Сьогодні репортаж буде дуже короткий, коротенький, я б навіть сказав. Зараз ви бачите, як виглядає ця марка, як виглядає разом ось цей конверт. Зараз ви бачите, як виглядає цей франкований конверт з спецпогашенням. І ось, власне, спеціальний штемпель, який сьогодні застосовувався для того, щоб погашати будь-які марки. Сьогодні можна було погашати ось цим штемпелем. І ось так от разом виглядає цей конверт. Отже, сьогодні наш репортаж дуже коротенький. Усім дякую, хто дивиться мій канал, усім дякую, хто коментує моє відео. І на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до побачення і слава Україні!